Як треба підкачувати насос? Ну, як я вже сказав, береться цей опресувальний насос, заливається сюди, прямо всередину рідина або просто дистилят з поліпропіленгліколем, або зараз я там залью, зроблю оцю баклажку вже раствор, і можна буде заливати цим раствором. Сюди просто накручується, треба перевірити, щоб там був така прокладочка всередині, ключ на 17. Беремо, затягнули. Тут було ще закрито, коли я почав. Коли ми затягнули, перевіряємо, щоб тут не травило. От зараз. Якщо я відкриваю, травить. Закрити не травить. І трошки на холосту подкачуєш, коли буде, ну, відчуватись тиск на руку. Тут манометр нічого не покаже. Ну, це буде зрозуміло, що завантажився вже цей весь шланг. І потім обережненько відкриваємо подачу в сам насос. Попередньо до цього ми вимкнули, щоб насос не працював, ну, щоб точно не було ніякої роботи. Все, починаємо накачувати. Зараз у нас тиск десь 0,75. Можна не перекривати цю грушу, не обов'язково. І накачуємо там, ну, я думаю, що літрів 3-4 води. Ну, цього не води, а суміші цієї рідини. Я закачаю.